Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали пишуть про пожежу на Башкирській АЕС. Інженери також бастують. Пожежники приєдналися до мітингувальників під аварію, втім ліквідували, але АЕС вивели з мережі півкраїни, знову колошмарить. Не виключено, що пожежа і вибух на АЕС – робота Путіна, аби звинуватити регіон та жорстко придушити протест. Люди вирішили діяти проти режиму Путіна радикально. Понад 1000 активістів озброєні. На них приєдналися колишні та діючі армійці, яких кинула влада, ОМОН, який є родом із Башкирії, росгвардійці, які також склали зброю і стали до народу. Диктатура Путіна тріщить по швах. Захоплено АЕС, аеродроми, ядерні сховища, танки та два арсенали зброї. Путін віддав наказ відвести декілька штурмових рот із фронту, дати відпочити та змусити подавати протести. Башкортостан починає окуповувати декілька міст. Влада в руках народу. Втім, Росія всіляко глушить там інтернет та зв'язок. Новини тільки через одне із джерел, яке передає інформацію партизанам. Наразі тривали навіть перші бої та сутички. Є втрати з обох сторін, як зазначив Михайло Шейтельман, для того, аби розплилася Російська імперія, спочатку поневолені народи повинні вийти на протести. Приклад Башкирії може спонукати інші народи у Росії виходити за свою свободу, але це довгий та складний процес. Це не відбувається за один день. Позначимо, що є хороший, він показав початок, а це дуже важливо. Хто наступний протестуватиме, татари, якути чи інші, вони також можуть, переконаний він. А от політолог Кравченко зазначає, привиди невдоволення блукає Росією, масові протести, що відбулися в башкирському місті Баймак, де суд приговорив місцевого активіста Файля Алсинова до 4 років колонії загального режиму за розпалювання національної ворожнечі, тривали кілька днів і закінчилися застосуванням поліцією кийки, сльозогінного газу та світлошумових гранат. Було затримано півтора десятка людей, яким шиють справи про участь в масових заворушеннях і насильство щодо представників влади. Їм світить до 15 років позбавлення волі. Акції на підтримку Алсинова відбулися і у столиці Башкортостану Уфі. Протестувальники було близько 1500, і хоча акція була мирною, учасники співали башкирські пісні, танцювали та водили хороводи. Декого все-таки затримали. Фаїль Алсинов – один із найвідоміших активістів Башкортостану. 20-го року він активно виступав проти розроблення башкирською содовою компанією гори Куштау. Алсинов очолював організацію «Башкорта», що виступала за суверенітет Башкортостану, ліквідована після визнання екстремістською 20-го року. Його також називали противником війни. Він оголошення мобілізації восени 22-го року він назвав те, що відбувається, геноцидом башкирського народу, написавши, що це не наша війна. Прибічники активіста стверджують, що кримінальна справа проти нього є помстою за Куштау, глави Республіки Радія Хабірова, людини непопулярної в регіоні. Керуючи протести, він назвав прибічника Алсинова зрадником, котрі закликають до відокремлення Від Росії та партизанської війни. Зі свого боку зетблогери назвали протести репресією етномайдану, яку через соцмережі телеграмчики організував Рефат Чубаров, СБУ Михайло Ходорковський та його куратори із ЦРУ. Звинувачення зовнішніх сил у підбурюванні до протестів, хоча й традиційні, але смішні. У цій війні Російській Республіці вистачає соціально-економічних проблем. Башкортостан входить до десятки загиблих дотаційних регіонів РФ, міжнаціональних і внутрішньоелітних суперечностей. Як зазначив російський політолог Ніколай Євдокімов, загорання інститутів громадського суспільства здатне спричинити неконтрольовані протестні вибухи. За цієї ситуації у людей просто немає іншої можливості висловити невдоволення, оскільки пропозиції опозиційної партії вже давно є карикатурними, а інші громадські структури або є додатком до державних інституцій, або не мають змоги працювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.